Ти в школу збираєшся взагалі? Вже запізнюєшся. А могла б матері допомогти зі сніданком.
Я не голодна.
Знов по навчанню з'їхала. А йшла ж на золоту медаль. До вступу лише рік лишився, а ти лише шістки та сімки приносиш.
Ага, добре, мам.
Що добре? Ти мене взагалі слухаєш?
Так.
І з ким ти постійно переписуєшся? М? Одні гульки хлопці в голові. Про майбутнє треба думати.
Почалося. Піду про майбутнє думати і оцінки виправляти.
Тетяна сильно переживала за майбутнє доньки. Після зради чоловіка жінка більше не змогла довіряти нікому і виховувала Юлю одна. Вона старалася, щоб у донечки було все найкраще, і мріяла про велике майбутнє для неї. Коли дівчина почала отримувати погані оцінки, Тетяну це дуже схвилювало. Вона була упевнена, її дитина зв'язалася з поганою компанією, тому і втратила інтерес до навчання.
Я приїхала, бо моя донька.
Жінка не знала, що робити, і поїхала за порадою до бабусі.
З нею останнім часом щось не те відбувається. Я ж все життя для неї все роблю, і вона завжди була хорошою дівчинкою. А оце наче морок якийсь побачила. Вона була вся розфарбована, в жахливому одязі. Це знак?
Ти привезла її фотографію?
На фото виглядає як взірцева школярка.
Ця дитина всередині зовсім не така, як зовні. В душі в неї буря. Бачу її в оточенні школярів. Але вона наче до них спиною повернута. А от поруч з нею є людина, яка її підтримує.
То, мабуть, я.
Ні, це якийсь чоловік.
Так ось з ким постійно Юлька переписується. То вона знайшла собі хлопця і через нього кинула навчання.
Наміри у нього добрі, але він може розлучити тебе з донькою.
То це він, напевно, її проти мене налаштовує. Ми ж раніше завжди були найкращі подружки. А тепер постійно сваримося.
Сваритесь ви, бо ти нервуєш і злишся постійно, дратуєшся.
А все через те, що ти з ножа їси. А той, хто з ножа їсть, той злим стає, сім'єю свариться і зв'язок втрачає.
Добре, я спробую за собою слідкувати. Але як мені зробити, щоб Юлька за розум взялась?
Донька твоя вже доросла. Спитай у неї напряму, чого вона хоче. Адже ти завжди за неї сама все вирішуєш.
Просто Юлька така незібрана. Якщо не проконтролюєш, то може дурниць наробити.
Коли припиниш її наказувати і за неї все вирішувати, от тільки тоді знову зможеш контакт з донькою налагодити.
Після розмови з бабусею Тетяна вирішила щиро поговорити із Юлею та спекти для доньки її улюблений пиріг. На допомогу вона покликала свою найкращу подругу та хрещену Юлі Ларису.
Ой, Ларка, ти справжній шеф-кухар. У мене цей пиріг ніколи не вдавався. Дякую.
Рада допомогти. Це ж для Юльки, з якого приводу свято?
Яке там свято? Не знаю вже, що й робити. З першого класу відмінниця, по олімпіадах катається, а зараз по оцінкам з'їхала, нічого й не цікавить.
Всі підлітки такі.
Та їй же вступати отот, а вона в своєму телефоні сидить, як сич.
Переросте. Ти, головне, не дави на неї.
Так воно ж по-хорошому не розуміє. 10 разів їй говориш, не чує. Як тільки гиркну, знов золота дитина. Якби я в її віці так себе поводила, мені б мої батьки таке вже влаштували. Але я до провидиці ходила, вона теж говорить, що добром стосунки треба налагоджувати.
Правильно, головне, не нервуй. На, спробуй пирога краще.
І з ножа їсти заборонила.
Ну, сподіваюся, це спрацює.
Тетяна була ладна на все, щоб дізнатися, якого саме хлопця приховує від неї донька. Вона сподівалася за чаюванням розговорити Юлю.
О, круто, це ж мій улюблений. Дякую.
Спочатку мити руки, а потім за стіл.
Хорошо. Мам, а я телефон забула. Що ти робиш?
Хотіла тобі його принести. Як справи в школі? Мені здається, що в тебе з'явився залицяльник.
Чому ти так вирішила?
Випадково побачила смс, вибач. Але якщо це правда, я б хотіла з ним познайомитись.
Мам, я голодний, як вовк. Ще й цей пиріг так на всю квартиру пахне.
Тетяна розуміла, що донька уникає розмов про хлопця. Жінка не хотіла тиснути на Юлю, але весь час думала, як їй дізнатися правду. Проте наступного дня, коли жінка повернулася ввечері додому з роботи, на неї чекав сюрприз.
А, мам?
Добрий день.
Мам, це Андрій, і ми з ним зустрічаємось.
Дуже приємно. Андрій, а в тебе є хобі?
Так, Андрій займається академічною греблею і ще грає в шахи. Турніри виграє.
А зі вступом вже визначився?
Так, Андрій збирається вступати на економічний факультет. Хоче поїхати в Київ.
Так, Шевченка.
Який молодець. Як ти на все це знаходиш час? Може, повпливаєш на Юлю, щоб вона не закидала навчання?
Мам.
М? І приходь до нас частіше. Давай завтра. Я щось смачненьке приготую.
Мам, ну не насідай. В Андрія зараз багато додаткових і часу зовсім немає. Він же хоче на бюджет вступити.
Познайомившись із Андрієм, Тетяна заспокоїлася. Хлопець Юлії справив на неї приємне враження, і жінка сподівалася, що скоро в їхньому з донькою житті все налагодиться.
Так.
Доброго ранку. Це Олена Васильівна, класний керівник Юлі. Як її здоров'я?
Все чудово, дякую.
То вона сьогодні прийде до школи, бо в нас важлива контрольна з біології.
А хіба в минулі дні її не було? Чи ви всіх так обдзвонюєте?
Вона вже майже тиждень не з'являється в школі.
Що? Ну, я її влаштую.
Нам треба поговорити щодо Юлі. Мене дуже турбує ситуація, яка склалася в класі. Коли ми можемо зустрітись?
Ну, зараз мені треба на роботу, в мене зміна. Але знаєте що? Я на днях до вас обов'язково зайду, як тільки з'явиться хвилинка. Дякую, до зустрічі. Ти де?
В школі. Де ж мені ще бути? Все, мам, урок почався, не можу говорити.
Тетяна була шокована зухвалою брехнею доньки. Вона не знала, що робити, і вирішила порадитися з Ларисою.
Алло, Тань, щось сталося?
Ларис, я тільки що Юльку бачила з якимось старим козлом. Вона сіла в його машину і поїхала.
Да ладно. У мене брат ДАІ працює. Кажи номер машини, дізнаємось, хто це.
Та не запам'ятала я. Чого ж я раніше не зрозуміла, що провидиця, коли казала про чоловіка, вона мала на увазі не однолітка Юлі, а його старого козла.
То, може, вона і підкаже, хто він і що далі робити. Тань, кидай все і їдь до неї.
Так, Так і зроблю.
Тетяна злилася на доньку, яка зв'язалась зі старшим чоловіком, і боялася, що та, кинувши школу, перекреслить собі майбутнє. За порадою Лариси жінка одразу поїхала до бабусі.
Ви казали, що Юля стоїть спиною до однокласників. І точно, вона перестала ходити до школи. А потім я ще й побачила чоловіка, про якого ви попереджали. І цей старий козел, він звабив мою Юльку.
Бачу, що ти про доньку турбуєшся. Але не там ти біду шукаєш.
Та як же не там? Допоможіть мені знайти того чоловіка. Я не запам'ятала номерів машини. Ну, як мені його тепер знайти?
А чого у доньки не спитаєш?
Юлька не скаже.
Вибери звідси клубок, потримай в руках і дай мені нитку. Думай про свою доньку і того чоловіка. І згадуй все, що бачила. Чоловіка бачу, наміри в нього добрі, не скривдить він твою доньку. Але обличчя розгледіти не можу. Воно стерте, наче у покійника. Але ця людина не мрець. Це ти її вбила.
Нікого я не вбивала. Я того мужика в перший раз побачила. А якби зустріла, то... Бо нормальні здорові мужики з малолітками не зустрічаються. Я їм влаштую.
Я тебе попереджала. Якщо знову їстимеш з ножа, то злість і роздратованість твої наберуть силу. А якщо влаштуєш скандал доньці, то крізь свою злість не побачиш головного.
То що ж мені робити?
Відкрито і спокійно поговори з донькою. Не допитуйся і не кричи. Тоді всю правду дізнаєшся, і донька з тобою залишиться. А якщо не послухаєш, можеш взагалі її втратити.
А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата?
Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Тетяна вирішила будь-що дослухатися до порад бабусі, адже жінка дуже боялася втратити доньку.
Мам, а ти на роботу не запізнишся?
Я поміняла змінами, щоб з твоєю класною керівничкою зустрітися, а заодно і прогуляюсь з тобою.
Мам, іди додому. Ну, мене всі засміють, якщо ти мене за ручку до школи приведеш. Ну я ж не в першому класі.
Якщо я не доведу тебе до школи, то ти ж сама не дійдеш, як і весь останній тиждень. Не бреши, я все знаю.
Все не так.
Я знаю, що ти закинула навчання.
Мам, ну не кричи, я зараз все поясню.
Давай, давай, поясни мені, хто це був за старий козел? М? Хто він?
Він Він єдиний, кому на мене не байдуже.
Та я його до в'язниці запроторю за розбещення малолітніх. А той чудовий хлопчик Андрій, ну, чим він тобі не до вподоби?
Андрій мені не хлопець. Я йому допомагала з домашкою, і він зіграв цю роль для тебе.
Але навіщо?
Та щоб ти відчепилась нарешті. Ти не розумієш, ти нічого не розумієш і не хочеш розуміти. Тобі не потрібна правда. Тобі потрібна лише красива картинка, щоб людям в очі не соромно було дивитись.
Так, все. Ти договорилась. Під домашній арешт. Буду водити тебе за ручку і до школи, і до репетитора, і на вступ, поки не подорослішаєш.
Тетяна вирішила дотриматися слова і зустріти доньку після школи, а заразом поговорити із вчителькою. Але виявилося, що після четвертого уроку дівчинку не бачив ніхто з однокласників, а її телефон не відповідав.
Та я вже знаю, що Юлька з'їхала по навчанню, але ми робимо все, щоб виправитися.
Справа не в оцінках. Чесно кажучи, оцінки Юлі мене зараз найменш турбують.
А є ще щось?
На жаль, так. 2 місяці тому Юля зіткнулася з булінгом. Однокласники почали дражнити її заучкою, ботаном.
Але ж в неї завжди були чудові стосунки в класі.
2 місяці тому в клас прийшов новенький Ваня Литвин. Він почав дражнити її, ніби в жарт, але потім клас підхопив, і жарти переросли в повноцінну травлю.
Десь приблизно тоді вона і почала з кимось переписуватись. А я думала, що Юлька кинула вчитись, бо закохалась.
Останнім часом вона ні з ким не спілкувалась в класі. Їй намагалась допомогти шкільний психолог, але Юля тільки замикалась. Я давно хотіла поговорити з вами, але...
Але через мої нічні зміни я ніяк не могла дійти до школи. Я й не думала, що все так серйозно.
Тетяна хотіла поговорити з Юлею, але дівчина все ще не відповідала на дзвінки. Жінці було неприємно і боляче усвідомлювати, що вона не знала про проблеми доньки. Переглядаючи речі Юлі, Тетяна знайшла стару фотокартку, на якій був зображений її колишній чоловік. Жінка зрозуміла, що він міг бути причетним до зникнення доньки, і вирішила знайти його в соцмережі. На одній з фотографій колишнього чоловіка вона впізнала машину, до якої сідала Юля. Тетяна знайшла в інтернеті, що колишній чоловік займає посаду директора столичної будівельної фірми і приїхав у справах до їхнього містечка. Тетяна вирішила негайно поговорити із ним.
Таня?
Де моя донька?
Юлька, у мене, не хвилюйся. Ти хіба не знала? Вона сказала, що попередила тебе.
Поїхала за нею.
Ні, вона не хоче тебе бачити.
Ти вкрав в мене дитину.
Це ти відняла мене доньку. Я їй писав, передавав гроші. А ти казала, що я помер? За що?
Бо ти для мене помер. Все життя мені зіпсував, а тепер вирішив відняти його сенс?
Я завинив перед тобою, так. Але якщо я міг щось змінити, я б все виправив. Розумієш? Але наша донька вже достатньо доросла, щоб вирішувати сама, що їй робити. А ти була настільки сліпа, що не помічала, що з нею відбувається.
Тетяна була у розпачі і наступного дня поїхала до бабусі.
Допоможіть мені, прошу. Як мені повернути дитину? Вона не хоче зі мною розмовляти, навіть бачити мене не хоче. Але ж я її мати, я її найрідніша людина.
А де ти була, коли в неї в душі буря лютувала?
Та я ж для неї, я для неї все. Ви були праві. Я весь час була тільки зла і роздратована. Навіть не помічала, що доньки потрібна підтримка. Тільки кричала і командувала. Вона мене ніколи не пробачить.
Через свого колишнього чоловіка знайдеш до неї шлях.
Через батька Юлі? Я й не думала, що наші шляхи знову перетнуться. Ви недаремно його мертвим побачили, бо я його поховала. Для себе і для доньки. Після того, як він мене зрадив.
Катю, подай мені мотанку. Дам я тобі ритуал.
Тримайте, бабусю.
Берегиня роду прийди. Від сім'ї біду і скруту відведи. Візьмеш цю мотанку, поставиш себе в квартирі на поличку на кухні. Так, щоб її звідусіль видно було. А ніж, з якого їла, викинь зі словами. Злість свою відрізаю і разом з ножем викидаю. Скажеш цей заговір тричі. Все зрозуміло?
Так.
Цей ритуал змінить все твоє життя. І якщо ти дійсно готова змінитися, все піде на лад. Але якщо не готова, можеш все втратити, що в тебе залишилося.
Так. Я готова мінятися. Я дуже, я дуже сильно люблю доньку.
Це мій останній шанс її повернути.
Приїхавши додому, Тетяна знайшла найкраще місце для бабусиного оберега. Жінка сподівалася, що це допоможе повернути щастя в її родину. Але спершу вона мала виконати настанову бабусі і позбутися ножа, з якого їла.
Злість свою відрізаю і разом з ножем викидаю. Злість свою відрізаю і разом з ножем викидаю. Злість свою відрізаю і разом з ножем викидаю.
Таня! Тань! Таня, почекай. Юля просила забрати деякі речі.
Нехай сама приїздить, а з тобою навіть говорити не хочу.
Невже ти досі на мене зла? 16 років минуло.
Звичайно, зла. Я сама з малою дитиною зашивалася, поки ти на роботі пропадав. А ти замість того, щоб допомогти мені, зрадив мене з іншою.
Я був молодий, дурний. І мільйон разів пожалкував. Я не хотів вас втратити. Ні Юлю, ні тебе. Не знаю, як я мав загладити провину.
Ти можеш зробити це зараз. Просто умов Юлю побачити зі мною.
Щоб ти знов на неї не кричала.
Влад, я була не права. Я просто хочу вибачитись. А Юлька нехай сама вирішує. Не розувайся.
Я подумав, що це підло не давати тобі спілкуватися з донькою, як ти колись мені дала. Якщо пообіцяєш не кричати на Юлю, а вислухати її, то вона готова поспілкуватися з тобою.
Я обіцяю.
Юлечка! Юлечка! Заходь до нас.
Юленька.
Привіт. Що ти хотіла сказати?
Донь.
Мам, ти брехала, що тато помер.
Так, брехала. Але я лише хотіла захистити тебе.
Ти завжди казала, що робиш все заради мене. А ти спитала, чого хочу я.
Я була не права в багатьох речах. І якщо ти мене не пробачиш, я зрозумію. Доню, мені так шкода, що не підтримала тебе, що не захистила від однокласників, що сварила за погані оцінки.
Ти серйозно?
Так. Обіцяю відтепер більше не тиснути і підтримувати тебе у всьому. І завжди говорити правду. Я так намагалась змінити тебе, а насправді мінятись потрібно було лише мені. Ти мене пробачиш?
Мам.
Тань, я вже казав Юлі. Я був би дуже радий, якщо би ви приїхали до мене в гості в Київ.
А твоя дружина не буде проти таких гостей?
Після нашого розлучення я всі ці роки живу один.
Тетяна перестала їсти з ножа і налагодила стосунки із донькою. Вона пробачила колишнього чоловіка і змогла знову повірити йому. Невдовзі вони почали жити разом. Подружжя перевело Юлію до столичної школи, там дівчина знайшла нових друзів і підготувалася до вступу. Бабуся попереджає: не можна їсти з ножа, бо так людина стає злою, роздратованою і втрачає зв'язок із сім'єю.